На небі зіронька світить, там на небі зіронька світить, дуже ся тішать старі діти, дуже ся тішать старі діти.
Мій страх втратити пам'ять стимулює мене монтувати такі влоги, тому запрошую вас у мій дві тисячі двадцять третій.
Це мені якийсь долбойоб став на туфлю, на, на кросівку.
Йо. В першу чергу нагадую вам донатити на Зе Ес У, бо без них цей рік був неможливим, тому зайдіть в опис, задонайте, це займе буквально пару секунд.
Десять!
Цього року я тричі була в Луцьку і п'ять разів в Апатії. Рекомендую лише Луцьк, якщо ви там ще не були.
Кто я в цьому мире? Что-нибудь силочная деталь конструкторов Лего, динозаврик потомок, рэпер уёбок, селян философ Деган. И кто я в цьому мире? Что-нибудь силочная деталь конструктора Лего? Деган! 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 Деган!
Боже, щоб не в люстру.
І не мені в око.
І не комусь в очі, да. Так ем, один раз так на одній тусовці чуваку зуб вибило.
А, треба закривайте рот.
Закривайте все, що можете.
Ой, бать.
Пух, професіоналка.
Ні хрена ти, ні хрена, ну видно, дама з опитом.
Ваше завдання – це написати, скільки котів у цьому відео ви побачите. А я продовжую. Я також відкрила для себе Прикарпаття, це Івано-Франківськ, Надвірна та Косів. А ще залетіла в Тернопіль. Добре, що не залетіла в Тернополі. Про це навіть є окремий влог. Мені іноді дуже прикро, що раніше я так багато Україною не подорожувала, а у нас є стільки неймовірних, класних та унікальних місць. Досліджувати їх, дізнаватися щось нове, помічати якісь прикольні особливості та відмінності від твого рідного міста. Це настільки цікаво, це прям дуже-дуже класно. Це кішка у вазонку, тому що вона квіточка.
Як там?
Ти не розкривай його.
Так. О, це я буду в ній ходити.
Ти будеш в ній ходити?
Так. Вона ще й дивись, типу.
Я спеціально. Я чітко уточнила.
І в мене ще є декілька таких, типу.
Ну, бо я знала, що тобі сподобається.
Так, я покажу.
Так. А ще в мене до тебе є е, співоче привітання, я потім змонтую, тут будуть е, е, всякі лампи. Не лампочки, а бабочки, метелики. Я готувалася, ти щоб розуміла цю пісню, я тиждень ходила, слухала в навушниках.
Так. А ти зараз будеш співати?
Так. Це недовго, я тільки до приспіву. <laughs> Але тобі сподобається.
Добре.
Волинський краю, рідний мій, для мене став колискою.
Блакить озер і синь лісів, для мене став ти піснею. І разом Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Краса моя, земля моя, сонячна.
Здається, ці кадри з моєї другої поїздки в Луцьк за рік, але я можу помилятися. Отут я п'ю коктейль з ванни, і мені дуже подобається.
Я сьогодні Керрі Бредшоу, я п'ю свій перший космополітен. Я просто дивилася «Секс і місто», а там Керрі Бредшоу постійно п'є космополітен. Ну, норм.
Не смішний. Ну, та він такий, типу, ніби, знаєш, вишньове рево е, розмішали з водою ще більше.
О, а ще я була в Рівному, і мені всі казали, що туди не варто їхати, що там нема що дивитися, але як мінімум там є кафе по Гаррі Поттеру. А як максимум, це доволі приємне місто. Мені воно насправді дуже сподобалося, у мене не було так багато часу, щоб його дослідити, але я обов'язково туди ще раз повернуся. До одних друзів ходила на відкриття майстерні, до інших друзів ходила на весілля. І це було найкраще весілля, на якому я коли-небудь була. Я з курсу першого мріяла піти до когось на весілля і сватала всіх підряд, але ніхто мене на весілля не запрошував, але, як бачите, нарешті доманіфестувала собі.
Цимбали свої, сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте, Закарпаття моє, і в цимбали свої, сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте, Закарпаття моє.
Послухали пісню про Закарпаття, а опинилися на Волині. Що це за чудеса монтажу, я не поняла. Напевно, в минулому житті я жила на Волині, бо там є таке рідне відчуття, можливо, коли мене не стане, моя душа знайде свій спокій на Світязі. Точно одне з тих місць, які би мені хотілося знову відвідати цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Після Світязя я зловила чергову апатію, і я зрозуміла, що пора з цим щось робити, тому що я банально не можу існувати. Тому я пішла до своєї психіатрині, і мені виписали нормальні таблітоси. Я сходила на концерт Паліндрома, а це на виставу Стусанина, дуже вам раджу. А ще я виконала свою давню мрію, я повернулася до танців.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
З Новим роком, люди!
Тарака. Ні, чекайте, треба Щедрика співати. Що ж є Happy New Year, оцей забугорний.
Ще зарано.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, пішли.
Пішли ми куди правильно, знову в апатію. Але все ж я пишаюся собою, що я вчуся відстежувати свої стани і розуміти, як мені треба діяти. Бо коли голова хвора, я взагалі безпорадна і нічим нікому не можу допомогти. Особливо собі. Вперше побувала на Андріївських вечорницях і мушу зазначити, що кожна подія, яку я відвідувала цього року, значну частину прибутку віддавала на Зе Ес У. Останній концерт цього року був «Хамерман знищує віруси», і зараз буде дуже сумна історія, я сподіваюся, що не буду плакати. Мій друг був шаленим прихильником цього гурту,
Ой, ніхуя собі. Опа, почти.
і в жовтні я дізналася, що він загинув. Тому, як би тупо та людожерсько це не звучало, це було моє до зустрічі. Бо прощатися я ще не готова. Мій мозок досі не може пройти стадію прийняття вже майже рік, бо я давно відчувала, що щось не так. Це не перечуття, і тут нема нічого містичного, просто помічаєш паттерн. Якщо раніше ми списувалися раз на місяць, раз на три, а тут більше року абсолютно нічого, то, знаєте, <laughs> підозри є. Це був егоїзм та страх з мого боку. Я боялася писати, бо було страшно, що я ніколи не отримую відповіді. Коли перебуваєш у стані невідомості, то людина жива. І з цим було легше жити, і за це мені дуже соромно. Напевно, я ще довго буду чекати на повідомлення від видаленого аккаунту. А тут я можу лише йому подякувати, тому що він загинув, захищаючи нас, захищаючи нашу державу. І, напевно, нема таких слів, які я можу сказати, щоб виразити всю свою вдячність та любов до цієї людини. Висновки робіть самі. Варто, певно, залишити подяки, як це роблять автори у своїх книжках. Тому знову дякую Зе Ес У та волонтерам за все, за моє життя. Тут слів нема, щоб висловити свою вдячність, тому що те, що вони роблять, це щось на межі неможливого. Дякую тим, хто був зі мною протягом того року. Можливо, вас нема у відео, але це не значить, що моя любов до вас менше. Дякую тим, з ким наші шляхи перетнулися, та тим, з ким розійшлися. Дякую вам, що дивитесь мої тупі відоси. Можливо, у сфері блогінгу я просто пил, але той факт, що бодай одну людину цікавить, що це там таке я зробила, вже взриває мій мозок. І дякую собі за всі намагання бути кращою людиною. Подивимося, що принесе там дві тисячі двадцять четвертий рік. А тепер всі хором донатимо на Зе Ес У! Збори залишила в описі.
Дуже довго новий рік починається.